Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про нашу внутрішню політику, тому що є про що поговорити. Зелені мріють, так само мріють, як і мріяли знищити опозицію, вбити її просто. І доказ цьому стався буквально недавно, на тому тижні, коли до внуків, до дітей та онуків Ніни Южаніної увірвались мавпи в масках під назвою ДБР. Але увірвались вони зухвало і дуже підло, тому що у онука або онуків був день народження. Тобто діти чекали аніматорів, клоунів, а прийшли інші аніматори і клоуни. В масках з автоматами налякали дітей, налякали сім'ю. І метою було те, щоб налякати таким чином Южаніну і змусити її замовчати. Ну, не говорити більше правди. Тому що Ніна Южаніна дуже часто говорить про те, що в Україні буквально провалюється економіка, жахлива ситуація, і з цією ситуацією ніхто нічого не хоче робити. Ніби так має бути. І схоже, що Зеленський хоче зайняти місце Аятоли і методично знищити опозицію. Але глобальна ситуація в тому, що це стосується не тільки Ніни Южаніної, а всієї опозиції. Абсолютно всієї опозиції без виключень. Зеленський хоче, щоб його або любили, або любили. Другого варіанту не дано. І йому дуже не подобається, коли він чує якусь критику в свій бік, навіть саме мінімальну. Тому, але спосіб, як це було зроблено, навіть спосіб настільки підлий, настільки фу, із-під тішка якось, не на онуків, навіть не на дітей, на день народження, ну це, вибачайте, це ні в які ворота не лізе, ну тому що так не робиться. Діти при чому тут? Ну, маленькі діти, які чекали на день народження, чекали, що прийдуть гості. Гості прийшли, тільки дебільні гості прийшли, абсолютно. Ну, тобто, така собі ситуація. І проблема в тому, я ж кажу, що це стосується всієї опозиції в цілому.
Ну, чим це закінчиться, невідомо, але от вам і приклад, що буває, коли людина надто, надто довго сидить у корита біля влади. Тому що вже сьомий рік пішов, як Зеленський сидить безвилазно. Я розумію, що такі обставини, але от вам конкретно приклад. Привіт Марцінківу, що влада, що довга влада робить з людьми. Один мріє посадити всю опозицію, а інший вже 9 років будує міст, який ніяк добудуватись не може. Ну, це так, мінімальні приклади. А на цьому поки все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку. Дякую за активність на попередніх відео. Мені дуже приємно. До нових зустрічей, друзі.